Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Святослав Кутняк, я лейтенант сорок третьої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила, славнозвісна наша бригада, яка єдина має на своєму озброєнні е, наші піони, найбільш далекобійну артилерію українського війська. Е, а маю честь представляти не менш для мене так точно славнозвісну автомобільну роту, яка з перших днів повномасштабної агресії Росії продовжує виконувати поставлені бойові задачі на таких бойових вантажівках, які знаходяться позаду мене. Зараз це безпосередньо МАЗ п'ятсот тридцять сім, але також на нашому озброєнні і в нашій, як то кажуть, автомобільній обоймі є КрАЗ шістдесят чотири сорок шість. Скажу так, з кожним днем розгортання ще більше і більше масштабної війни задач у нашої автомобільної роти ставало все більше і більше. Тому що треба було більш оперативніше перевозити артилерію на відповідні бойові позиції. Треба забирати всю іншу гусянку, треба забирати трофейну техніку. На сьогоднішній день ми вже перевозимо і відповідні панцирі, ми перевозили навіть гепарди, ці мази, які знаходяться позаду мене. Тобто багато іноземного озброєння, в тому числі, вже стоять перед нами виклики їх перевозити на відповідні бойові позиції. Але тут трапилася проблема, тому що окрім того, що постійно ця техніка, вона далеко не нова, розумієте, машинам по п'ятдесят, деяким сорок років, е, вони ламаються. І саме завдяки вашим внескам, вашій допомозі через наш волонтерський центр ua.help ми оперативно, завдяки нашим о, хлопцям золотими руками, виправляємо ці речі, щоб вже бойові вантажівки на наступний день були готові виконувати ті задачі, при які перед ними стоять. Але зараз перед нами стоїть новий виклик. Без вашої допомоги от ми не зможемо впоратися. Що я маю на увазі? Кожен автомобіліст буде розуміти, про що я зараз говорю. Питання стосується ніби такої банальної для будь-якої машини, але воно вкрай необхідне, особливо в розрізі зими і особливо в розрізі сьогоднішніх реалій. Питання стосується резини. Резини на наші бойові вантажівки, на наші трали, які перевозять оце все озброєння. Тому що, скажу відверто, не була резина, а деякі, навіть деякі ще написані радянськими літерами е, і цифрами роки, коли вона вироблялася, то ви вже розумієте, що резині понад тридцять років вже як мінімум є. Вона не була готова до таких викликів. Тому що коли приїжджають забирати якусь трофейну техніку або приїжджають на артилерійський нуль, вивозити артилерію тощо, машина проїжджає мільйони осколків, які банально просто ріжуть цю резину. По-друге, наші мази, крази заїжджають не по аеродрому, де ідеальна дорога. Вони заїжджають у такі поля, вони заїжджають по бездоріжжю, і зрозуміло, що не витримується навантаження. Окрім цього, треба зазначити, що ця резина не була передбачена, щоб перевозити шістдесятитонні, наприклад, панцирі або сорокатитонні, сорок сім тонн наш важить піон. Вона просто не була готова до таких викликів. І зрозуміло, що є ще й людський фактор. Ви зрозумієте мене, коли ти везеш машину, яка двадцять метрів, загалом гружона ще повністю, на шістдесят тонн забита, то зрозуміло, що якась бровка, якесь місто, десь розвернутися. Нагадую, як у нас стоять блокпости, і все це проїжджає двадцятиметрові машини. Тобто є багато-багато факторів, які впливають на те, що зараз резина знаходиться дійсно в жахливому стані. Просто наглядно пройдемося по одній стороні МАЗу, щоб зрозуміти стан цієї резини і що я мав на увазі, коли осколки банально ріжуть. Особливо на передку всі ці осколки ріжуть усю резину. От підійдіть, подивіться просто. От поріз.
От поріз. Наступне колесо. Подивіться, який тут поріз. І от що я мав на увазі, де вона зроблена. Просто подивіться. Без вашої допомоги ну, ми, ми, ми не зможемо виправити цю ситуацію глобально. Точечно десь можемо, але глобально, щоб все це замінити, без вашої допомоги ніяк. І зараз знову хтось може подумати, що ну яка резина, давайте на супутники, байрактари збирати, ну це ж набагато модніше, молодіжніше, український збір. А повірте мені, жодна машина без резини не поїде на відповідну бойову позицію, не зможе й виконати. А що це означає? Значить, на одну одиницю артилерії, або танку, або іншої гусянки, або іншого трофейного, яку треба забрати, у наших хлопців там напередку не буде. Просто щоб розуміти також всі масштаби, чому без вашої допомоги ми не впораємося. Одне колесо замінити на КрАЗ, а у нього вісім. Резина коштує понад сорок тисяч гривень. Одне колесо на трал, прицеп, так званий трал, а їх там дванадцять, коштує понад двадцять п'ять тисяч гривень. Тому для того, щоб просто замінити, як то кажуть, резину на одній бойовій вантажівці, це непідйомні просто кошти без вашої допомоги. Тому е, я буду дуже сильно просити вас продовжити допомагати Збройним силам України і щоб наші водії відчували себе ще більш впевненіше завдяки вашій допомозі на наших бездоріжжях, на нулі. Зараз завдяки нашій автороті на озброєнні Збройних сил України буде на кілька панцирів більше. Це німецьке озброєння, іноземне, тому наша авторота перевозить не тільки наші славнозвісні піони, а вже й дійшли до іноземного озброєння. І це стало завдяки, можливо, в тому числі завдяки вашій допомозі, тому що без вас би наші машини, крази, мази могли би не дотягнути п'ятдесятип'ятитонний панцир. Тому продовжуйте допомагати, а ми зробимо від себе все можливе, щоб доставляти не тільки наші квіточки, а вже й панцирі на відповідні бойові позиції на всіх лініях фронту. Маленький такий нюанс, що люди все-таки забувають, думають, та що таке п'ятдесят гривень допомогти в-, в- якимось волонтерам тощо. Немає маленького внеску. Під час війни немає. Будь-який найменший внесок потім в майбутньому буде конвертуватися у нашу спільну велику перемогу українського війська. Тому продовжуйте допомагати, е, майте в собі оцей волонтерський дух, а ми вже в Збройних силах України зробимо все можливе, щоб пришвидшити наш великий день української перемоги. Тому наснаги нам, сил, а вам велика дяка за ту допомогу, яку ви продовжуєте нам надавати. Тому до перемоги, слава Україні!